Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізних палатиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою і розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі й здоров'ю? О ні, не самі сльози і зітхання тобі судилось, вірю в силу духа і в день воскресний твойого повстання.